Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза.
Я прийшла в Епіцентр і тут хочу вам показати ще новорічні прикраси на ялиночку. Може, віночки зараз подивимось ще, бо я вже один раз знімала, але тут тоді ще тільки починали розставлятися. Так що зараз я бачу, тут є красиві доволі кулі і недорогі, по 38 гривень. Звісно, що це не скло, але теж можна придбати все ось в такому красивому кольорі. 38, менший за розміром 26. Так що ціни в Епіцентрі є різні, не тільки дорогі, є і дешевші. Ну, звісно, якщо будуть ось такі малюночки, якісь більш такі цікаві, то ціна буде, звісно, дорожча. Ось ці 78 гривень. Так, а поруч 59. А ось ці більше за розмірами, тут як тканина. Нібито тканина, ну це і є тканина якась, 174 гривні коштує. Так що ціни різні, кожен зможе підібрати собі щось. Так, мені ось особливо цей колір дуже до вподоби. Але ось такі є ще світліші, світліші трішки. Ось такі блакитні, 81 гривня. Так що менше 58 кулі. Ну, треба обирати декілька, точніше, один колір і різні відтіночки, щоб було красиво. Або поєднувати те, що поєднується. Так, отут сріблясті варіанти. Взагалі теж недорогі, по 48 гривень, ось такі маленькі. Сріблясті і сірий колір, 48 гривень. Тут ніби паєточки такі, ціни не бачу. Мабуть, нещодавно повісили. Так, ось такі по 75. Звісно, що я вам всі не покажу. Зараз просто пройдемось трішки, щоб можна було побачити. Тут колір такий майже чорний, але теж дуже так нарядно виглядає, хоч і чорний, якщо його теж правильно поєднати з іншими кольорами, буде красиво. Так, це вже тут більш такі, так, 3-4 гривні до бордового кольору. Ну і білий колір завжди він актуальний. Білий колір теж є. Кулі в білому. Всі великі.
Так, ці теж такі ж 89 гривень. Але саме що цікаво, то, що по різним кольорам є, це одне. А є ще там, де розпис, де малюночок намальовано, дуже красиво. Вони, звісно, будуть дорогі. Ну, це можна зрозуміти. Так, ось дивіться, тут невеличкий малюночок, але теж цікавий такий. 94 гривні, велика кулька. Так, є в білому кольорі, теж дуже красиво виглядає. Так, ну що, ми зараз з цього яскравого підемо там, де малюночки є. Подивимося, тут з бусинками по 48. Так, ну, звісно, не можу не показати, що є і синя-жовті майже кольори. В патріотичному кольорі можна зібрати ялиночку. Ось такі вже готові набори є по 426 гривень. Ну, набори є ще ось такі теж патріотичні. Зараз з іншого боку гляну. Не бачу тут ціни поки що. Ой, Боже, які малесенькі, <laughs> теж дуже гарні. І всього 8 гривень ось такі. Тут діаметр, не бачу скільки написано. 3. Так. Дуже красивий синій колір. По 30 гривень ось такі кулі. Красивий, красивий такий глибокий синій і сріблястий. Ще ось такі теж трішки інші, але просто чудові. До речі, я в цей магазинчик, може, ще зайду пізніше, але я не впевнена, тому я зараз все ж таки познімаю тут, скільки зможу, але тут ще перероблюють. Дівчата ще тут щось складають, перероблюють, багато їм праці, бо свята наближаються, товар приїздить, щось купують вже. Так що тут постійно є якийсь двіж. Ось такі кулі, мені здається, все ж таки цікавіше дивитися, бо тут вже є малюночки. Дуже красиві. У нас наступний рік, рік коня. Ось така куля з малюночком коня. Ціна тут буде велика, звісно, по 289 гривень. Але вони, мабуть, все ж таки варті такої ціни.
Тут теж кулі з малюночком, але не такі дорогі. Написано всього 149 гривень. Але тут теж є і кінь, але такий як мультяшечний. І ось такі різні зимові пейзажі. Санта. Так, ще Санта, пташки, сніговики. І ціна доступна. Є дешевші, тут і менші за розміром. Тут вже не такі великі, теж є з малюночками. І тут ціна всього 99 гривень. Ну, взагалі тут багато всього. Все ж таки в епіцентрі дуже гарний вибір, ось гарна кулька з коняками. Тут 108 ціна. Тут вони різні-різні, прямо ж хочеться щось придбати все ж таки. А ось в чорному кольорі і срібло. Дуже гарно теж виглядає. Така карета красива. Так, патріотичні знову ж таки є. Пес-патрон. Не знаю, вона тут лежала, я тут залишу. 120 гривень. Так, а ось дивіться ще, що тут з квітами. На ялиночку з квітами. Дуже цікава. Ціна 170 гривень. Ось такі цікаві варіанти з квіточками. Ой, так. Як вам такі кулі? Так, багато-багато всього. Всього красивого. Тут сердечка. Теж такі різні-різні варіанти на будь-який смак. У мене такі були, але вони залишилися там, в минулому, яке у нас забрали. Так, тут ціни по 120, 158, 195, 116 і 130. Різні ціни на ці кулі. Дуже красиві. Да, тут тільки ходити і казати вау і вау. Дуже такі гарні іграшки. Ось коньок морський, башня Ейфелева. Так, ось такі різні прикраси. Дуже багато різних варіантів. Є кулі також в коробочці, в упаковочках по різним цінам. Є по 155, по 134, по 120. Так що можна щось брати навіть на подаруночок. Теж можна дарувати. Ось дуже яскраві червоні, сині, золоті. Ціни 165. Але ж подивіться, яка краса.
Потрохи розкупляють прикраси. Так що, а то пишуть іноді, хто таке купляє за такими цінами. Купляють. Бо я ж кажу, можна і не дуже дорогі варіанти знайти, але все рівно будуть гарненькі. Так, дивіться, яка ялиночка прикраса. Ой, а вона така важкенька, як пряничок. Така цікава в двох варіантах. Ялиночка на ялиночку. Так, по 188. Розпродаж м'якеньких іграшок. Коні по 210. Так, ось такі в різних кольорах. Чорний є і бежевий. Ну, а взагалі є і інші коні, іграшки. Теж ось тут 299. Ось ця коняка. Так, ну що, вибирай, які тільки хочеш. І коні, і поні. Все, що тільки забажаєте. Різні варіанти. Так, оцей по 300 гривень варіант. Так, ось такі ще з грівою. Дуже такі смішні. 385 написано. А в синьому кольорі є ще. Так, червоний колір. <laughs> Дуже такі забавні. Ось цей мені більше подобається, як іграшка. Але він не стоїть на своїх ніжках. Так, а ось цей буде стояти, мабуть, такий. І є ще ось квіточку, ну, це мені якось не дуже <laughs> подобається. І квіточки, занадто він іграшковий, цей кінь. І коштує він 330 гривень. Так, ну, крім коней, звісно, що є і ведмедики різні. По 390, по 540 є. Ось такий кінь класний, з галстуком. Так, 330 гривень коштує. Але він малесенький, не дуже великий. Ось такий. Так, ще ось іще один. Ой, тут прям в шляпі, в капелюшки. З такою гривою блакитною. 330 гривень.
Звісно, що і гноми є, куди ж без них. Ось цей, наприклад, тут ціна у нас яка 590 гривень. Він невеликий, а ножки, мабуть, не висовуються, не видвигаються. А це у нас що таке? Сова? Ось така сова за 400 гривень. <laughs> Отак гарно, що її можна взяти. І вона сидить. Ніжки ось так будуть звісати. Так, олені є, звісно, різні варіанти. Ось такий синього кольору. Так, ну, взагалі багато всього. Є різних варіантів олені. Так, тут у нас такі ще дівчатки. Так, ціна 550 гривень. Вони теж можуть ось так сидіти. Дуже багато всього. Подушки красиві, тематичні, ось такі з Сантою. А подушки по 500 і по 600 гривень. Але чисто так для прикраси. Я думаю, використовувати їх за призначенням буде, мабуть, незручно. Так, а це що у нас? Декорація новорічна подушка. Ще ось така зі знижечкою 390 гривень. Ось така подушка, прям так дуже красива. 600 гривень. Різні, я ж кажу, є варіанти. Тут ведмедик. А, до речі, теж знижечка 490. Але ціна зі знижкою не маленька. Ще ось такий варіант з ялиночкою, олені, червона-біла подушка. Так, а тут я ціну не бачу. Не бачу. Червоні подушки теж зі знижкою, ціна 550 гривень. Ось така зірочка тут новорічна, 480 гривень. Так, а також є ще ось такі варіанти з гномами. Тут ще теж ніжки. <laughs> Дуже так прикольно. Подушка і гном. Два в одному. 790 гривень коштує. Ось там цінничок внизу. Так, ялиночка так прикрашена червоними бантами і кінь червоний у нас там теж на ялинці щось робить. Так, всього багато. Просто зараз ще вам познімаю, але вже ціни не буду казати. Ялиночки ось такі з снігом, теж дуже симпатичні.
Всім дякую за перегляд відео, за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!